Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія.
Поют, когда им хорошо.
Мне кажется, сложнее ответить на вопрос, почему люди не хотят петь. Боб Марли говорил об этом. Он говорил об этом, что это positive vibrations, позитивные вибрации. Ну, пение — это же вибрации, как еще передать свое настроение?
Достеменно невідомо, чи з'являвся птах з тіла Боба Марлі. Але ж всі відомі нам передумови для цього були.
Як от пожертва своїм життям заради своїх релігійних принципів. Він відмовився від видалення злоякісної пухлини, операції, яка могла врятувати його життя. Але ж растафаріанство, сучасна інтерпретація іудаїзму, наказує своїм послідовникам залишати своє тіло непошкодженим, оскільки ампутація може зашкодити їхньому священному храму. Хоч Марлі не тримав в руках зброю і був категоричним противником насильства, він усе життя боровся з Вавилоном. Вавилон в цьому випадку – це біблійна алегорія, яка означає відступ від Бога Джа, від його замислу благословенного щасливого людського суспільства, яке повинно жити по його заповідям у природній простоті і гармонії. Фактично Марлі сам був птахом, чиї пісні стали гімнами растаманів, мета яких звільнення від кайданів Вавилону, які перетворили сучасне людство у його рабів. Повертаючись до свого коріння і духовних традицій, растафарай знаходять істину і розуміння волі Бога Джа. Безсумнівно, це природа його внутрішньої крилатої істоти, як ті пташки з його знаменитої пісні, закликала зберігати позитивні вібрації, вірити у себе і у Всесвіт, і тоді все зрештою складеться якнайкраще. Не турбуйся ні про що, і все буде добре. І чи не про це казав Ісус в нагірній проповіді? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато краще за них? Що це як не заклик до простоти, до аскетизму?
Їде мінібус під зав'язку повний.
Хоч я галасую давно, але він мене не підбере.
Греби,
Газу.
греби.
Куди тобі треба?
Спів – це такий певний стан психічний, який дозволяє енергії виходити. Будь це добра енергія, коли людина співає від радості, чи погана, коли вона співає, коли хочеться плакати. Це дозволяє енергії вийти, і людина оновлюється для того, щоб набратись нової. Звільнитись від старого і набратись нового. Ну, так як все в космосі, вона переходить далі. Ну, наприклад, якщо співаєш в колі людей, то, звісно, і в тебе є слухач, то він сприймає це і вона потрапляє до слухача. А якщо ти сам один, то це ти просто співаєш, ну, скажімо, для Господа. Це містика, це, ну, містика, і це щось, що важко осягнути і передати словами, я так думаю. Що щось близьке до релігії, так само, яку важко, в яку треба вірити, яку важко оцінити логічно. І з приводу слухача, то от слухати — це теж велика робота. Тобто якщо є той, хто співає, той, хто слухає, вони знаходяться на рівних, тому що сприймати — це така сама робота, як і видавати щось.
Кельти вважали птахів посланцями з потойбіччя. Їх зображення у візерунках традиційного плетіння ниткою життя тлумачились як символи свободи і трансцендентності, звільнення людської душі від зв'язку зі світом живих, спілкування з небесними силами. Повертаючись на землю, птахи своїм співом приносять звістку богів, віщування і вказівки. Щоб зрозуміти це, треба було лише знати пташину мову, тлумачити яку могли тільки досвідчені друїди. Вважалось, що птахи допомагають смертним в їх духовних і земних подорожах. Спів птахів і музику взагалі кельти вважали відбитком іншого простору, іншого часу, інших світів. Древні кельти були впевнені, що все існує завдяки сонячному світлу. Це світло має особливість звучати, випромінювати надзвичайну музику. Ця музика звучить і в шумі водоспаду, і шелесті листя, і завиванні вітру, спалаху багаття, бо все це є творіння сонячного світла. Древні кельти вміли слухати цю музику, розуміючи її єдність із усім, що існує в природі. Їх мудреці стверджували, що перший звук музики народився одночасно з створенням світу. Само небо, земля і все, що рухається в них, не існує без науки музики.
Саме єдиній силі душі, мелодії та пісні поклонялися друїди, кельтські жерці стародавньої Британії. Всім наукам і витонченням, які придумало людство, давні віддавали перевагу простим звукам мелодії, які вони ставили над усе. Кельтське жрецтво надавало музиці настільки велике значення, що в їхньому ордені була встановлена спеціальна категорія – барди, які займалися її поширенням та вивченням. Вони мали поняття про музичні кольори, про інструменти, які дозволяють керувати королями стихій, та про те, як зробити такі інструменти, про те, як створити пісенне заклинання, здатне зцілювати або завдавати шкоди. Основа пісенних заклинань – це традиція, що сягає корінням у сонячну країну стародавніх атлантів, яку продовжили барди і стародавні греки. Барди були зобов'язані використовувати пісенні заклинання лише для добрих справ, а потім передавати свою мудрість тому, хто найкраще її збереже. Цей факт привертає увагу ще до однієї вагомої причини, яка формує духовність особистості, спонукає її до заглиблення в аскетизм і є ймовірною причиною, по якій в її тілі може зародитися птахоподібна істота. Мова йде про так званий страх Божий. Але словосполучення «страх Божий» є некоректним перекладом чи то з древньогрецької, чи то з арамійської мови поняття благочестя або побожності. На зорі християнської ери культивувалася повага до Бога, благоговіння, покора, любов як до батька, а вже у середньовіччі страх Божий був обумовлений уявою людей про вічні муки у пеклі. А звідки ж взялося поняття «пекло»? Цікаво, що в іудаїзмі, на якому ґрунтується християнство, немає такої логічної категорії, як пекло. Обитель мертвих в іудаїзмі – це Шеол. Там знаходяться як грішники, так і праведники у стані подібному сну без сновидінь, тобто у небутті. В той же час ідея посмертної відплати за скоєне зло існує практично у всіх народів.
В християнстві пекло як геєнна вогняна, обитель страждаючих грішників, з'явилося із проповіді самого Ісуса Христа. Але Він же і стверджував, що Бог – це любов, що Бог любить людей як своїх дітей. В такому випадку чи може Він приректи людей на вічне страждання? І тут треба згадати, що Христос ніколи не вживав у своїй проповіді богословські чи філософські терміни. Він використовував образи, зрозумілі та близькі простим людям, які тоді населяли Іудею. Мова Євангелія – це алегорія, притча. Геєнон – це єврейська назва долини, яка розташовувалася за міською стіною Єрусалима. Це було похмуре місце, пов'язане для євреїв із найжахливішими та огидними спогадами. Справа в тому, що після укладення завіту з Богом ізраїльський народ багаторазово порушував цей завіт, ухиляючись у язичництво. І долина Геенон була місцем поклоніння Молоху та Астарті, культа яких супроводжувалася оргіями та людськими жертвоприношеннями. Там були споруджені місця для спалення людей, мофети, і відбувалися найжорстокіші ритуали, які тільки існували у стародавньому язичництві. На розпечені руки ідола Молоха кидали немовлят, і вони скочувалися в вогняне нутро боввана. А в капищах Астарти діви приносили їй у жертву свою невинність. З долини Геенон ці обрядові ритуали розповзалися по всій Юдеї. Навіть у Єрусалимському храмі цар Манасія встановив ідола Астарти. Саме в Геєноні Єремія пророкував народу Ізраїлю падіння Єрусалимського царства за відступ від істинного Бога. Пророцтво збулося в VI столітті до Різдва Христова. Вавилонський цар Навуходоносор завоював Іудею, зруйнував Єрусалим, розграбував і спалив храм. Коли євреї повернулися з полону на рідну землю, Геєнна стала для них місцем, яке викликало жах і огиду. Сюди почали звозити сміття та нечистоти з усього Єрусалиму, а для запобігання зараженню тут постійно підтримувався вогонь. Геєннан перетворилася на міське звалище, на яке викидали також і трупи страчених злочинців. Геєннан стала у євреїв символом загибелі язичництва. Христос використовував цей образ, щоб люди, які слухають його, якомога глибше перейнялися думкою про згубність гріха.
Для справжнього християнина Бог – це любов. То й вічне своє життя його душа проведе у любові. Але ж справжнім християнином стати не так просто. Потрібне усвідомлення цього постулату без сумнівів. Сумніви властиві природі розуму людини. З сумніву починається та сама помилка, промах, невлучання, які позначаються грецьким словом «гріх». А там, де гріх, там страх. Вічні принципи Божого закону записані Творцем у природі кожного з нас. Кожна людина відчуває той особливий стан, коли вона зробила щось неправильно, і тоді починає страждати. Це страждання спонукає християнина на покаяння, а язичника – на очікування покарання. Поганська свідомість перебуває в постійному очікуванні відплати від того, кого має за Бога, від певної лякаючої космологічної надособистості, зокрема того ж Молоха. В той же час у цьому процесі вимальовуються різні образи пекла з демонами і усілякими вурдалаками. Тобто душа язичника у вічному своєму існуванні буде постійно потерпати від кари сутностей, які сама собі і створила. Тобто і пекло, і рай, ангели, і демони можуть дійсно існувати, але як образи особистого психічного напрацювання. Як вже згадувалось, природа птахоподібних істот лишається загадковою, але їх символічні образи, намальовані людством, можуть уособлювати надію на спасіння від гріха і страху. Скажімо так, що образ Бога людині уявити неможливо, а птах більш зрозумілий. Тому птахоподібні істоти виступають посередниками між бажаним раєм і людьми. Але ж об'єктивно ці істоти, якщо і посередники, то між людським світом і невідомим, трансцендентним іншим виміром. Пісні птахів, їх спів дійсно надихають і дають надію і впевненість на вічне життя. А чи це буде царина страждань, чи світ перманентної любові, залежить від того, хто слухає їх спів, від його бачення добра і зла і уявлення Всесвіту.
Наверное, все это начинается с того момента, когда ты рождаешься на свет. Ты впитываешь в себя вот это вот материнское пение, колыбельные песни. Все очень просто, все стандартное. Но с течением времени, когда ты уже вышел из рамок музыкальной школы, ты закончил всевозможные кумиристичные подобия себя, ты выдохся как человек-подражатель, да? Виктор Цой умер. И вот тут вот начинается уже общая философия жизни песенной. Фух, наверное, петь заставляет страх. И вот пение меня удерживает от страха. Это самый мой боевой клич. Я боец в этом деле. Это моя сила, это мои стены. Это тоже пение. Это тоже выход за стены страха. И некоторые люди все равно понимают и дослушиваются. Значит, не все потеряно. Значит, каждый человек, который поет, должен петь. Ну вот так вот. Я не знаю, политика страха, и это сила. Музыка над страхом – это сила. Пение над страхом – это сила. И ну ее нахуй, эту сраку. Живем дальше.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.